Тепер перейдемо до моделі P H A тридцять. Число обертів холостого ходу тисяча двісті обертів на хвилину. Тут вони так само регулюються кнопкою, а також додано колесо регулювання обертів. Частота ударів п'ять тисяч ударів на хвилину. Сила удару два і вісім джоулі. Так само три режими роботи та режим налаштування. Двигун безщітковий. Тип патрону S D S плюс. Максимальний діаметр сверління у дереві тридцять міліметрів. Максимальний діаметр сверління у металі двадцять вісім міліметрів. Та максимальний діаметр сверління у бетоні двадцять три міліметри. Так, робочі можливості заявлені аналогічні. І логічно, що за рахунок більшої потужності він має виконувати ту ж саму роботу, що і P H A сорок, але з більшою швидкістю. Конструкція P H A тридцять відрізняється від попередника. Якщо P H A сорок мав повздовжнє положення двигуна, то тут двигун розміщений під кутом дев'яносто градусів. Такий перфоратор називається бочковим. На нижній частині корпуса двигуна знаходиться підсвітка робочої зони. А на лівому боці розташовано колесо регулювання обертів. Гума на руків'ї має більший рельєф, а тому ще краще лежить у руці. Хід кнопки пуску не менш плавний, ніж на попередній моделі. Над кнопкою пуску перемикач Reverse Forward. Вгорі додався демпфер для гасіння вібрації, стандартний перемикач режимів на лівому боці редуктора і така ж сама зручна додаткова ручка. На патроні такий самий гумовий накінечник.